Моя улюблена рубрика «Ниття на болотах». Улюблена, бо на це можна дивитися вічно. Дивитися і чекати, коли голодні росіяни позжирають один одного. Одразу тут хочу сказати усім, хто пише у коментарях, чому я не розповідаю, приміром, про те, що і в Україні у нас зростають ціни, багато людей без роботи, а корупція у кабінетах чиновників руйнує віру у перемогу. Так от, про все це я пишу, тож шукайте актуальнощі в інстаграмі та в телеграмі. У цьому ж блозі я хочу вкотре показати і нагадувати всім, що Росія – це країна гниль, ракова пухлина на політичній, географічній та економічній карті світу. І вона заслуговує на все те, що там зараз відбувається. А справи там йдуть, знаєте, поганенько, бо попри прогнози експертів, що вже після стрімкого падіння рубля абсолютно всі ціни полізуть вгору у вересні, вартість на все почала підійматися вже не чекаючи осені. І тепер росіяни вже не розлючені, а ображені, знедолені і голодні.
По карману бьет все время. Каждый поход в магазин — это вообще постоянно удар по семейному бюджету. То есть ты зайдешь, ты тысячи полторы-две как минимум ты оставляешь, а ничего толком не купил. Мясо сейчас очень дорогое. То есть все крупы, все молоко, вся молочная продукция, все выросло в цене.
Студенты, пенсионеры и те, кто работает на бюджете, у меня подруга работает, там ни премии, ничего нету. Поэтому тоже уже плачет. Либо идешь куда-то в коммерцию, либо где-то так вот ищешь.
А с семьей вообще тяжело?
Вот. А с семьей вообще тяжело.
Конечно, а как же, это пенсия, не знаешь, куда давать.
Ладно, там что-то покушаешь, что-то не покушаешь от заболевания, да, что-то может и нельзя.
Хочется всего. Всего хочется. А лишнее не возьмешь.
У росіян тепер м'ясо, риба, молочка тільки, знаєте, на свята. І вони раптом таки помітили, що їм не вистачає грошей ні на їжу, ні на комуналку. І це все на другому році повномасштабного військового вторгнення Росії в Україну. Тепер кожен третій росіянин вже каже, що він таки помітив, що ціни абсолютно на все полізли вгору.
А рыбу мы здесь на Дальнем Востоке вообще не видели, она по 500, по 400 рублей.
Еще кто-то из древних греков сказал, что если государство, которое находится у моря, и цены на рыбу у него дороже цены на мясо, оно обречено к вымиранию.
Тим часом кремлівська влада занепокоєна не тим, як живуть громадяни Росії, а тим, як збільшити темпи виготовлення зброї, і продовжує витрачати на війну з Україною близько 900 мільйонів доларів на день. Бо на ракети не шкода, а люди – то таке, знаєте, гарматне м'ясо і розхідний матеріал. Знаходьте мене у соціальних мережах, у Тіктоці та Інстаграмі, і обов'язково побачимось.